В Ужгороді представники спортивного клубу «Дніпро-один» спільно з титульним спонсором влаштували прес-конференцію для журналістів. Головний тренер команди Олександр Кучер та виконавчий директор клубу Андрій Русол розповіли про підготовку до футбольного сезону, трансферну політику та турнірні цілі на чемпіонат у прем'єр-лізі. Дніпряни вже були в очікуванні найближчого домашнього поєдинку з київським «Динамо».
«Динамо», звичайно, це гарний подразник «Динамо Київ», там, не зважаючи на, дивлячись турнірну, турнірну сходинку, так, для нас ми розуміємо, що це дуже важливий матч, як і наступні матчі теж. Ми на кожен матч готуємося як на останній. І, звичайно, там не буде, як ви кажете, мілочей ніяких не буває в футболі, ми це розуміємо, що якщо ми будемо у всіх аспектах сильніші, будемо і морально, і зібрані з концентрацією, я вважаю, що у нас повинно все вийти.
Спортивний клуб «Дніпро-один» домашні матчі проводить в Ужгороді. Команда почувається на Закарпатті комфортно.
Так, це не наш дім, не наш дім Дніпро, це не наша рідна арена, але я вважаю, що ми звикли тут і маємо все для того, щоб тренуватися та грати. І дуже комфортно себе почуваємо тут, і люди до нас дуже добре відносяться, за що хочеться подякувати їм.
До гри з «Динамо» клуб із Дніпра очолює турнірну таблицю, а з метою підсилення команду поповнила дюжина новачків. Сімох із них офіційно представили, зокрема Євгена Пасіча, В'ячеслава Танковського, Олександра Каплієнка, Віталія Федоріва, Євгена Підлепенця та бразильських легіонерів Хайнера та Жуана Пеглоу. Гравці налаштовані виконувати поставлені перед ними завдання.
Ми з большими амбіціями. Ми будемо питатися все, що в наших силах, щоб команда, яка поставила задачі, ми їх виповнили. І ми будемо дуже докладати зусилля, щоб бути на цьому місці десь зараз.
Народжені в Україні, заряджені перемагати. Такою є нова рекламна кампанія титульного спонсора «Дніпра-один». Цю філософію прагнуть перейняти й футболісти команди. І поки що вони це успішно доводять лідерством у чемпіонаті.